Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як впорядкування і пошук і фільтрування даних. Як і в таблицях текстового процесора Word, табличного процесора Excel, дані в таблицях баз даних можна сортувати. За замовченням дані в таблиці Access сортуються за зростанням значень ключового поля. Для змінення сортування слід виконати таку послідовність дій. Відкрити таблицю бази даних, дані в якій потрібно відсортувати. Встановити курсор в межах поля, за даними якого буде виконано сортування записів. Використати такі команди: основне, сортування і фільтр за зростанням або спаданням. І зараз ви на скріншоті бачите, де ці команди у нас знаходяться. Вкладка «Основне», група сортування і фільтр і кнопки за зростанням або за спаданням. Фрагмент таблиці країни світу, який відсортовано за спаданням за даними поля площа. Наведено зараз на малюнку нижче. Біля імені поля, за даними якого здійснено сортування, з'являється стрілочка, яка вказує на вид сортування за зростанням або ж за спаданням. Зараз ви бачите, стрілочка у нас знаходиться вниз, значить це у нас за спаданням, від більшого до найменшого. Якщо б стрілочка дивилась вгору, це у нас було б за зростанням, тобто від найменшого до найбільшого. Для того, щоб відмінити сортування, потрібно вибрати кнопку «Видалити сортування», групи, сортування і фільтр на вкладці «Основне». Для сортування за даними кількох полів з однаковими значеннями параметрів слід виділити ці поля, виділити можна лише сусідні поля, і виконати такі команди: Основне, сортування і фільтр, і обрати кнопку сортування за зростанням або за спаданням. Під час сортування за даними кількох полів, спочатку сортування відбувається за даними полів, розміщених ліворуч. Фрагмент таблиці країни світу, який відсортовано за цими командами, наведено зараз на малюнку справа знизу. Площа у відповідному полі вказана в тисячах квадратних кілометрів, а кількість населення у тисячах осіб. Можна виконати сортування за даними кількох полів, довільно розміщених у таблиці, послідовно виконавши сортування для кожного з них. При цьому можна використати різні значення параметрів сортування. Як було зазначено раніше, бази даних призначено для забезпечення швидкого доступу до необхідних даних. Досить часто користувачі здійснюють пошук потрібних даних у базах залізниці, бібліотеки, пошукового сервера інтернету тощо. В системах управління баз даних Access пошук у базі даних здійснюється подібно до пошуку в Excel. Для цього потрібно зробити такі команди: відкрити файл бази даних, який потрібно здійснити пошук, відкрити таблицю, у якій здійснюється пошук, і виконати такі команди: основне, пошук і обрати кнопку «Знайти».
Далі ми у вікні «Пошук і заміна» на вкладці «Знайти» в полі «Знайти» введемо зразок даних, за яким буде здійснено пошук. І обираємо у списку «Шукати в» область пошуку в поточному полі або в поточному документі. Для Ой, установити у списку «Зіставити» одне із значень – усе поле, будь-яка частина або початок поля. Тобто ви написали це пов... повний фрагмент, як може це називатись, написали частину фрагменту або написали те, що має бути на початку. Встановлюємо в списку «Шукати» один із напрямів пошуку – всюди, вгорі або знизу. Тобто знизу ми доверху будемо шукати, о, зверху донизу від курсору або по всій таблиці. Встановлюємо за потреби відповідні позначки прапорців для пошуку з урахуванням регістру. Вибираємо кнопку «Знайти далі». Для переходу до наступних записів, значення яких відповідають пошуковому запиту та параметрам пошуку, слід послідовно натискати «Знайти далі». Слід зауважити, якщо у списку зіставити вибрати значення «Все поле», то під час пошуку зразок буде порівнюватись із вмістом усього поля. Будь-яка частина поля буде порівнюватися із зразком будь-яка частина вмісту поля. Якщо початок поля, то порівняння буде здійснено по початкових символах. Значення у списку «Шукати» встановлюють напрям пошуку від поточного запису вгору до першого запису від нашого курсору, вниз до останнього запису від нашого курсору, а всюди це по всій таблиці. Заміна даних у полях бази даних виконується з використанням елементів керування вкладки «Замінити» вікна «Пошук і заміна». Крім описаних параметрів для пошуку під час заміни в поле «Замінити на» вводяться дані, які повинні замінити знайдені. Заміну можна здійснювати по кроках, тобто натискати «Знайти далі» і «Замінити», або одразу всіх знайдених даних, тобто натиснути кнопку «Замінити все». Але краще використовувати «Знайти далі» і «Замінити» покроково, через те, що інколи, можливо, попадуться дані, які ми не хотіли заміняти, і натиснувши кнопку «Замінити все», ми про це дізнаємося вже в неприємній ситуації. Часто малодосвідчені користувачі баз даних під час введення значень у базу вводять зайві символи, наприклад, зайві пропуски перед або після даних, які вводяться. Візуально встановити наявність зайвих пропусків важко, а їх наявність у полях не дасть змогу правильно відсортувати дані або знайти потрібні. Тому бажано періодично здійснювати пошук і видалення зайвих пропусків. Для цього в поле «Знайти» вводиться пропуск, а в поле «Замінити на» не вводиться жодного символа.
Для заміни зайвих пропусків на початку вмісту поля слід вибрати у списку «Зіставити» значення «Початок поля». Для заміни зайвих пропусків у середині або в кінці фрагмента тексту доведеться виконати по черзі для кожного знайденого символа. Всередині фрагмента тексту доволі часто необхідно змінювати два пропуски на один. Для відбору записів, дані в яких відповідають певним умовам, використовуються фільтри, подібно до використання фільтрів у табличному процесорі. Для фільтрування даних використовують елементи керування групи сортування і фільтр на вкладці «Основне». Наприклад, для знаходження записів про країни, у яких державний устрій монархія або конституційна монархія, слід виконати таку послідовність дій. Зробити поточним поле, за даними якого буде здійснено фільтрування, наприклад, державний устрій. Вибрати кнопку «Фільтр» групи елементів керування «Сортування і фільтр» вкладки «Основне» або кнопку справа від імені поля. Встановити або зняти зайві у списку позначки прапорців біля одного або кількох значень, які відповідають умові фільтрування, наприклад, монархія і конституційна монархія, і натиснути клавішу ОК. Фрагмент таблиці, яка утворилась в результаті застосування зазначеного фільтра на попередньому слайді, ви зараз бачите в себе на екранах. Якщо потрібно в довгому списку вибрати одне або кілька значень, то простіше спочатку зняти позначку прапорця, при цьому буде знято позначки всіх прапорців, а потім встановити позначки біля тих, що нам потрібні. Можна здійснювати фільтрування за кількома полями. Наприклад, для визначення країн Африки, у яких державний устрій монархія або конституційна монархія, слід після проведення фільтрування за полем державний устрій ще провести фільтрування за полем частина світу із зазначенням параметра фільтрування Африка. Кількість записів, що відповідають умовам фільтрування, можна визначити за лічильником у нижній лівій частині вікна програми. Там вказано номер поточного запису і загальну кількість відфільтрованих записів. Для відміни фільтрування потрібно вибрати о, підсвічену іншим кольором кнопку «Застосувати фільтр». Для повторного застосування вже визначених значень параметрів фільтрування слід знову вибрати кнопку. Під час проведення фільтрування є можливість задати більш складні умови фільтрування. Так, у списку фільтрування будь-якого текстового поля під час наведення вказівника на запис текстові фільтри відкривається список умов фільтрування. Вибір будь-якого елемента цього списку відкриває додаткове вікно з полем для введення фрагмента тексту, що стане складовою відповідної умови, дорівнює, не містить, закінчується тощо. Якщо поле містить числові дані, то список умов буде іншим. Якщо дата й час, то список умов буде таким, і ці умови зараз бачите у себе на екрані.
Для застосування фільтра відповідно до виділеного фрагмента даних слід виконати таку послідовність дій. Виділити фрагмент даних в одному з полів, за яким буде здійснено фільтрування, наприклад, у полі вартість значення шістнадцять. Відкрити список кнопки виділення групи елементів керування, сортування і фільтр на вкладці Основне. Вибрати у списку одну з умов застосування виділеного фрагмента для фільтрування даних, наприклад, менше або дорівнює шістнадцяти. Для відмови від використання фільтра в певному полі слід вибрати стрілочку вниз, справа від імені поля, та у списку фільтрування вибрати кнопку Видалення фільтра. Для видалення всіх фільтрів потрібно використати таку команду: вкладка Основне, група сортування і фільтр, пункт додатково і обрати клавішу Очистити всі фільтри. І зараз у вас на екрані будуть чотири запитаннячка. На ці запитаннячка – це ваше домашнє завдання, вам потрібно надати відповідь. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!